Ще два дні ви можете скористатись спецпропозицією для всіх партнерів Ersağ в Україні. дванадцяте-тринадцяте вересня ви можете обрати чотири подарунки за ваше замовлення на тисячу чотириста гривень. Серед подарунків зволожуючий лосьйон з аргановою олією, сто мілілітрів крему «Звіробій». Це домашній помічник і сто відсотків повинен бути в вашій домашній аптечці. Літр рідкої піни для рук – це концентрат, який розводиться і робиться приємна густа пінка. Бестселер наших замовлень – це дамла, капля концентрат, півлітри, яка незамінний помічник у вашому домі. Тонік для сухої шкіри обличчя двісті мілілітрів. Чудовий продукт, який допоможе покращити вбирання вашого крему, сироватки. тисячу мілілітрів активатор прального порошку. І наш бестселер – екстракт оливкового листя тридцять мілілітрів. Це також наш топ-продаж. п'ятсот мілілітрів гелю для душу з екстрактом ромашки, п'ятдесят мілілітрів спрею для тіла «Екзотик». Ви тільки гляньте, які чудові у нас подарунки. Обирайте чотири подарунки за ваше замовлення на тисячу чотириста гривень і насолоджуйтесь своїми покупками. Успішної вам спецакції!